Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Пан Владислав Селезньов вже з нами на зв'язку. Поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. Моє вітання, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава і всім-всім доброго здоров'я побільше. Так, що, починаємо з такої теми літаки. Я, я не можу зрозуміти, взагалі вся ця війна, війна анонсів. Дають, не дають, хто той дасть, за таких умов не дасть, а той сказав, погоджу, але ті не... Поясніть, що з літаками дають чи не дають, за яких умов. Слухайте, тут Байден, я не знаю, тут може це якийсь сюрприз, Байден збирається до Польщі, там, ну і така планується зустріч з нашим президентом. Слухайте, може це буде якийсь такий подарунок, я не знаю, крила свободи до річниці війни. Чи ні? Чи дивіться, чи мені тут просто дискусії йдуть, чи взагалі може ніхто не дізнатися про літаки, поки не побачить їх у небі? От така ще історія може бути. Що думаєте з цього приводу?
А, ну, думаю, я наступне. Буквально е- сьогодні я побачив заяву пана Кулеби, міністра закордонних справ нашої країни, який абсолютно чітко сказав: жодної інформації, жодних підтверджень від наших західних партнерів щодо передачі тієї чи іншої країни, яка входить до складу е, проєкту «Рамштайн п'ятдесят плюс», немає.
Mm. Угу.
Але ж це не значить, що це відкладене рішення не буде реалізовано дещо пізніше, адже ми всі з вами пам'ятаємо, що група пілотів українських повітряних сил займається за програмою пілотування еф шістнадцять на території Сполучених Штатів Америки. Інша група пілотів займається за програмою пілотування А десять, славно звісних бородавочників, американських штурмовиків.
Угу. Угу.
Тобто підготовка персоналу триває, і я думаю, що кінець кінцем ми прийдемо до того, що Україна отримає такі жадані бойові повітряні платформи. Коли то станеться, зрозуміло, що е, можуть бути сюрпризи, в тому числі і під час візиту е, Джо Байдена до Польщі. Це може статися дещо пізніше. В будь-якому разі, якщо ми говоримо про дев'ятий Рамштайн, то очевидно, що там розглядалася е, купа поточних питань. В першу чергу пов'язано з поставками боєприпасів для потреб українського війська.
Угу.
Далі було обговорювалися інші питання бронетехніки, артилерійських засобів, засобів розвідки та систем протиповітряної оборони. Але ж знову ж таки, ми чули заяву президента Володимира Зеленського, який сказав наступне. Є публічна частина Рамштайну, і вона відносно невелика.
Угу.
І є те, що відбувається за лаштунками, те, що не стає відомо для широкого загалу, але і під час такого роду перемовин та ухвалення рішень відбувається ключове завдання, реалізовується ключове завдання.
Угу.
А це завдання спрямовано на посилення бойових можливостей українських сил оборони.
Угу.
Тому я абсолютно згоден з вами в тому, що, скоріш за все, про деякі речі, дуже важливі, дуже корисні, весь світ дізнається лише після того, як ми почнемо їх використовувати на полі бою.
Так, ну і тут ви, м, е, важливо підкреслити, логіка, позитивна логіка тут є, бо ну навіщо навчатися, якщо нема <laughs> на чому літати.
Да.
Слухай, а чому бородавочники? Я щось, я не, я не знаю, що там, що там.
Справа в тому, що серед світу тварин бородавочники вважаються найбільш зграбними, такими неяскравими, некрасивими.
А.
Так само і штурмовики А десять, вони серед е, літаків інших типів і класів виглядають дещо незграбними, дивними, але ж при тому вони є надзвичайно потужними, надзвичайно ефективними.
Угу.
І незважаючи на свій дуже поважний вік, а вони знаходяться на озброєнні у американській армії більш ніж п'ятдесят років, щороку той статус їх використання бойового застосування він пролонговується, адже ну, більш ефективної, більш е, потужної штурмової авіаційної техніки ще й досі не вигадано.
Угу. Угу.
Чимало ми чули переможних реляцій про е, сушки, так звані грачі, е, чи круки українською, але ж очевидно, що навіть російських часів створення штурмовиків Су двадцять п'ять вони не є настільки потужними та ефективними, ніж їх американські візаві.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло, буду бородавочники, думаю, що це таке бородавочники. Слухайте, Лукашенко закликав країни, м, а, члени О Д К Б, або долучатися до війни, або виходити з О Д К Б. Ну, якщо так розцінювати його логіку, і там зараз оця вся м, маячня, суєта навколо, там, з- чи з Абхазії хтось там приїхав десять днів, там, чи що. То, слухайте, а з- о, цікаво, що сам він каже, я, я, ми воювати не будемо, ну, поки до нас не прийдуть, ось так, але ви, пот- вам потрібно долучатися і вирішувати, і вирішувати, з ким ви, з, з, з нами чи, про, чи проти нас. Слухайте, як ви вважаєте, м, що це за історія? О Д К Б тут розвалиться, чи погоді, чи хтось погодиться, чи як воно тут буде?
Я би не став говорити про розвал О Д К Б як про заходи чи дії, які в перспективі будуть реалізовані. Я б говорив би про розвал О Д К Б як те, що де-факто відбулося.
Угу.
Адже після того, як країни, які входять до е, цього об'єднання, не спромоглися надати військову допомогу для Вірменії, яка брала активну участь у вірмено-азербайджанському конфлікті, Стався той самий розкол. Ба більше, якщо ми подивимося на ситуацію е, протистояння, навіть збройного протистояння між Киргизією та Узбекистаном, фактично дві країни, які входять до спільного оборонного союзу, між собою воюють. І час від часу прикордонні сутички там трапляються. Причому прикордонні сутички з використанням танків, артилерії, мінометів. Ну, така, така, таке себе мирне співіснування. І очевидно, що на тлі того, що зараз Таджикистан знаходиться в зоні ризику, бо таліби засвоїлись на території Афганістану і мають певні експансійні настрої та плани, тому виходимо з наступних міркувань.
Угу.
Ефективність застосування О Д К Б як оборонного союзу майже нульова. Звичайно, що є Російська Федерація, є її ключові сателіти Республіки Білорусь, а чи долучатися до певних е, збройних агресій інші учасники цього проєкту, я маю дуже великий сумнів.
Угу. Цікаво, там цікаво ще до талібів. Вони ж, пам'ятаєте, приїжджали вже до, до Пітера чи до Москви, там у них ф- ф- форум був міжнародний. Приїжджали і там були, тор- торгувалися, щось їм там пообіцяли, якісь їм преференції, гроші. А тут зараз з'явилася інформація, що з- вони за те саме захотіли ще, ще, ще. Ну тут же не про гроші, тут йдеться, що Путін хоче, щоб вони йому з- зброю надали, ту, яку, я так розумію, полишили америка-, американці. Ну і ті торгуються, що, мов, ми не підемо там у якусь частину Таджикистану, не підемо, а ти нам давай кошти. Не знаю, поки така інформація не, не дуже достовірна, будемо споглядати за цією історією, як вона. Але вже я бачу, що таліби вже два рази, вже два рази просять кошти, гроші, преференції. Тобто це, це тільки початок. Ну, така їх стиль такий у талібів. Слухайте, авіація. Авіація, тисяча, кажуть, тисяча п'ятсот літаків у ворога залишилося, і він більшість їх стягує до наших кордонів. Що це таке? Це, це такий повітряний, не такий повітряний раш. Повітряний раш – це коли, ну, якась під час війни намагаються використати, використати якусь тактику, щоб дуже швидко все зробити. Тому раш. Мені, слухайте, цікаво, на що вони розраховують? Бо я так розумію, що ми підготувалися до... Ну, я розумію, у нас, може, не все заставлено цими патріотами, Айріс-Ті і таке інше, але якась частина є вже і стаціонарного П П О, і ці мобільні бригади, які, я так розумію, я, я, як собі я бачу, я Топ Ган бачив кіно, щоб не помітила П П О-система, літак виходить на наднизьку висоту і намагається низько-низько летіти. Але він підпадає тут під оці мобільні зенітні комплекси і стає вразливий з, з цим. Тобто, ну така собі пад такий, не знаю, тут, тому цікаво, слухайте, скільки вони можуть кількістю, ну знаєте, там, ну п'ять збили, а там п'ятсот літаків в повітря підняли. От скільки вони можуть підняти в повітря літаків, скільки, чи є в них пілоти, слухайте, цікаво, так багато. От тисяча п'ятсот літаків я розумію, а тисяча п'ятсот пілотів, ну, я не знаю.
Що думаєте?
Пане Геннадію, як завжди, ви ставите не дуже зручне питання, в першу чергу незручне для російських генералів. Бо підготовка кожного пілота – це не лише досить тривалий проміжок часу, а й шалені гроші. Протягом е, е, минулої осені і літа на території тимчасово окупованого Криму, зокрема над Саками, Бельбеком і Качею, постійно у, у повітрі знаходилися російські літаки різних типів і класів.
Мгм.
Причому ці літаки виконували навчальні польоти, тобто е, молоді юні пілоти проходили там е, курс на, на набуття відповідних професійних е, е, якостей і здібностей. Е, це свідчить про те, що Путіну конче не вистачає достатньої кількості пілотів, адже сто шістдесят знищених російських літаків – це чимала кількість знищених військових пілотів. І, відповідно, техніку путінська армія має, навіть застарілу, але тим не менш з пілотами справи у них дещо кепські. Тому ми маємо розуміти наступне.
Мгм.
Так, Путін може вдатися до масованої авіаційної атаки, але він розуміє, що втрати серед російських військових льотчиків будуть шаленими. Тому що навіть незважаючи на те, що українська система протиповітряної оборони не є абсолютно досконалою, можуть, можуть бути певні складнощі і конфлікти. В будь-якому разі нам своє робити. Посилювати кейс протиповітряної оборони. До речі, один з основних блоків, який розглядався під час дев'ятого Рамштайну, це оперативне посилення бойових можливостей системи протиповітряної оборони Збройних сил України. І думаю, що певні рішення прийняті, і вони є досить оперативними, адже передача, наприклад, тих самих славнозвісних стінгерів, вона не вимагає досить тривалого проміжку часу.
Мгм.
Тобто можливість оперативно наситити бойові порядки українських сил оборони, в тому числі тих підрозділів, які прикривають наші кордони в північних регіонах нашої країни, на інших ділянках фронту, думаю, що ця справа може вирішитись досить швидко. А це значить, що чимала кількість тих літаків путінської авіації, які наважаться перетнути державний кордон чи лінію бойового зіткнення, наражаються на ризик того, що вони дуже швидко перетворяться на попіл. Хоча, знову ж таки, виключати такий варіант для того, щоб, ну, бодай хоч щось здобути в, в цій так званій спеціальній військовій операції, Путін може і наказати своїм льотчикам реалізовувати саме такий план. Але ж наслідки реалізації цього плану для мене очевидні. Величезні втрати і будь-яких територіальних здобутків. Хоча, знову ж таки, ми знаходимося в цій зоні ризику, в першу чергу об'єкти критичної енергетичної інфраструктури нашої країни, основні інфраструктурні об'єкти української залізниці. Так, ризик такий є, але, знову ж таки, це війна, і ми маємо бути завжди на поготові.
Мгм. Зрозуміло. Ну, Не, і не хочеться з одного боку, щоб це було, і хочеться, щоб ці літаки падали. Мені п- п- просто буде цікаво подивитися, як, як то воно буде. Слухайте, ну і літаки, вони ж їх будувати не, не, мо- не можуть взагалі. Ну, я розумію, що там якась кількість буде будуватися, там, але не в, в тих об'ємах, які вони планували там за своїми госпланами. Тобто через таку історію втрачати те, чого не можеш відновити, ну, така справа. Це його план. Слухайте, я бачу план по утилізації взагалі російської армії, і він з одного боку і от планомірно це робить і робить і робить. Ну, таке, така справа. І ото мені подобалося жарт, це там у них в Якутії є м, майстер, який лі- ліпить з лайна <laughs> всяку іст- історію, пам'ятники. То, то Путіну в кінці дійсно потрібно, хай зробить йому пам'ятник з лайна. Слухайте, а, ось така собі м, новина з'явилася. Остання дитина з Вугледару евакуйована. А, Залишилось близько трьохсот людей, які вирішили там, ну, вирішили поли- полишитись, не знаю, може старі, може там частина колаборантів, може ще щось, гусі, кури, корови і таке інше. Хоча ситуація там, я бачив на відео в Вугледарі, в Вугледарі так собі, я не знаю, там як ті гусі, кури. Слухайте, чи отримує ворог м, якісь стратегічні, тактичні переваги, якщо Зе Се У відійдуть з Вугледара? Яка там зараз ситуація і чи відій- відійдуть?
В районі Вугледара йдуть бої. Там частини та підрозділи путінської армії, а їх там нараховують від підрозділи від трьох бригад та п'яти полків, намагаються постійно атакувати наші позиції. Керує цим військом російський генерал Мурадов. Керує, керує не дуже зграбно, адже величезна купа знищення російської техніки, за деякими оцінками незалежних експертів, там знищено щонайменше сім десятків одиниць техніки, в першу чергу бронетехніки, в першу чергу танків, і без яких, без будь-яких там територіальних здобутків для путінської армії. Але тим не менше, бої тривають, піхотно-артилерійські штурми час від часу путінська армія намагається зреалізувати без будь-якого успіху, адже очевидно, що для того, щоб той успіх був, має діяти усі компоненти путінської армії. Прикриття з повітря, активна артилерійська підтримка, ефективні дії путінських танкістів та, відповідно, мотострілків.
Угу.
Немає тієї взаємодії, немає тієї ефективної е, спроби атакувати, бо щоразу е, російські вояки наражаються на ефективний вогонь українських гармашів, які дуже швидко змішують з землею російські підрозділи, і, відповідно, всі ці е, атаки путінського війська захлинаються. Але ж, тим не менш, ситуація є надзвичайно складною, бо Путін все ж таки марить тим, щоб взяти під контроль територію Донецької та Луганської областей, і Вугледар – це лівий фланг атаки путінської армії, надзвичайно важливий елемент просування путінської армії вперед.
Угу.
Хоча, знову ж таки, я підкреслю, що на всьому, на всій дистанції східного фасу російсько-українського фронту від Сватова до Вугледару, якихось там суттєвих успіхів та територіальних здобутків у російського війська немає.
Угу. Немає, і порівняно з кількістю втрат, які вони, в- в- вони там полишили, ну така. Ну, ми вже казали з вами, що вони не рахують е, життя зовсім. Слухайте, а, а завдяки чому так довго тримається Бахмут і Мар'їнка? Я не знаю, що там за кі- кі- кіборги, кі- кіборги, що там за залізні фортеці такі? Що там?
Ми з вами, да, ми з вами неодноразово обговорювали це питання. Справа в тому, що бої у міській забудові є найбільш складним видом е, бойових дій. Справа в тому, що е, штурмові підрозділи противника завжди несуть е, втрати кратно більше, ніж ті сили, які ведуть оборону в міській забудові.
Мгм.
І ці, ця кратність може сягати позначки в сім, в дев'ять і навіть в десять разів більше.
Мгм.
Звісно, що путінська армія несе шалені втрати, не надто звертає увагу на, то, на ті втрати, але ж в будь-якому разі логістика, тобто підвезення нових штурмових підрозділів, вона потребує певного проміжку часу. Ба більше, завдяки ефективній координації українських оборонців цього, цих міст та української артилерії, це нам дозволяє дуже швидко перетворювати штурмові підрозділи ворога на попіл.
Мгм.
Тому бойові дії тривають в районі Мар'їнки, вони вже сягнули позначки активних бойових дій більш ніж одинадцять місяців. В районі Бахмута п'ять місяців тривають запекли бої і якихось там, скажімо так, підстав для того, що ось-ось путінське військо візьме під контроль Бахмут, я поки що не бачу. Хоча, знову ж таки, ситуація надзвичайно складна, особливо в північних районах цього нескореного українського міста.
Мгм. Мгм. І, до речі, там така інформація м, надходить. Ну, я не знаю, може, це і ПСО, знаєте, для того, щоб нас е, збити з пантелику. Пам'ятаєте, був, був там е, ві- відео було, де вагнерівці м, е, лаяли, лаяли Шойгу, Герасимова і казали, там, що вони такі поганці, все таке інше. А тут, слухайте, братушки, ребятушки, колеги, друзі, ко- колеги, друзі, дайте нам набоїв, бо у нас нема чим стріляти. Ну, я розумію, що або, ну, дійсно м, їх душать, душать і виводять з гри, з гри, або це така пастка. Ну, знаєте, ми там зараз в інфопросторі зробимо таку історію, що в нас нічого нема, бо там які я вже в- якісь вже вантажівки бачив, там кудись там йдуть, вони там до Мілі-, від Мелітополя чи куди там, туди-сюди. Ну, тому я не знаю, на вашу думку, ці- як думаєте, це ІПСО, чи дійсно у них там а, є така зараз ситуація, що пішли проблеми з артилерією?
Справа в тому, що на, на тлі відносно ефективних дій приватної військової компанії «Вагнер» та її найманців, дії російських, наприклад, морпехів під Вугледаром, вони абсолютно незграбні. І на цьому тлі порівняння не є на користь регулярної російської армії. Тому можливо, що для того, щоб спинити дуже активну діяльність найманців з вагнерівців, і відбуваються ці процеси, коли російські логісти перестають поставляти в достатній кількості боєприпаси для потреб тих, тієї приватної військової компанії. Тому і з'являється такого роду звернення, адже зрозуміло, що <clears throat> публічна комунікація – це завжди і дієва історія, і цілком ймовірно, що те, про що кажуть найманці вагнерівці, воно насправді відповідає дійсності.
Ага. Мгм, зрозуміло. Так, ну і наостанок мені цікава о, така історія. Слухайте, в Криму, в Криму яку тактику будуть обирати росіяни? Вони будуть, будуть е, битися насмерть, чи, по, по- чи почнуть е, ри- рити окопи десь на Кубані, чи все тут залежить від м, саме е, від їхнього зворотнього наступу от під час нашого контрнаступу? Ну, як, як тут, на вашу думку, будуть від- відбуватися події?
А справа в тому, що в Криму зараз продовжуються заходи з інженерного та фортифікаційного обладнання північних районів Криму, зокрема в районі Армянська, в районі Джанкоя будують нові е, лінії та цілу мережу окопів, е, оборонних споруд.
Ага.
Путінська армія готується. Вона розуміє, що після вдалого контрнаступу українських сил оборони на півдні Запорізької області далі е, наступним кроком буде звільнення Криму.
Готують.
Чи допоможуть ці інженерні споруди для стримання українського контрнаступу? Ну, допоможуть відносно. Певною мірою це може сповільнити рух українських сил оборони, але ж це точно не спинить ефективну бойову роботу українських гармашів, які дуже швидко ці оборонні споруди змішають з землею, з кримським піском разом з тими російськими вояками. Ще більше дурня, яку ре- реалізують путінські солдати на узбережжі в Сакському та Чорноморському районі, це побудова та чи риття окопів безпосередньо на пляжній лінії.
На пляжній лінії.
Очевидно, що <clears throat> очевидно,
А вони що думають, що ми як в Омась, а от висадка в, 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 в Омасі чи що буде? Я не знаю.
Ну, всі ми, всі ми дивились фільм «Аквамен». Я думаю, що щонайменше в такому форматі буде діяти українська морська, морська піхота.
Зрозуміло.
Але тут я маю погану новину для російських окупантів. Чорне море взимку навесні дуже буремне і дуже швидко ці траншеї та окопи, які нариті на кримському піску, вони зрівняються з ландшафтом, бо море, вона дуже швидко загоює рани, в тому числі і ті, які зробили російські вояки та їх техніка.
Мгм. Якась маячня в них в голові, то Курську дугу вони імітували, а зараз висадку в Нормандії не хочуть. Ну, ну якісь див- дивні божевільні взагалі. Слухайте, дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.